Ну що, говоримо за бурячок. Ось отакий є бурячечок. Зверніть увагу на довжину гички. Грубо кажучи, експериментуємо. Не люблю я, коли така гичка довга. Ось, але наразі погодні умови не залишають іншого вибору, як дуже швидко прибрати з поля. І тому такий спосіб теж годиться, аби уникнути підмерзання, яке було кілька днів назад. Ось, бо саме за цих морозів, я вставлю тут фото, який буває темний ореол від підмерзання, чого варто уникати для буряка, який буде для довготривалого зберігання. Тобто контейнер запам'ятав, давайте так орієнтуватись на цю витяжку. Отак от оцей контейнер і оцей. Ми будемо за ними спостерігати, як вони себе будуть поводити з часом. Оця вся гичка побачимо. Тобто поверх вона така трошки нібито підсушена, всередині тут ще земелька, як місцеві кажуть, болото, то ще воно, ну таке, бачите, воно дуже-дуже мокре. Ось буряку це, в принципі, не страшно, не страшне, головне вчасно охолодити. По температурах зараз близько 4 градусів, ще охолоджуємо. Такий буряк, саму холодну точку можна охолоджувати до 1,5 градуса. Це найхолоднішу точку. А тепло може бути до 2,5, це буде нормальним температурним діапазоном. Ось. Отак от. В кого є питання по технологіям зберігання, пишіть, обов'язково відкоментуйте і поставте лайк.